Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світильник під лампу GX53 в накладному варіанті від торгівельної марки Feron. Модель HL353. Має діаметр 83 мм і висоту 70 мм. Монтажні дюбеля входить до комплекту. Ось такий ось світильник у нас. Виконаний дуже якісно. Алюміній. Для монтажу ми відкручуємо таку ось накладну площадку. Далі витягаємо сам цоколь і використовуємо лампу GX53. Вставляємо її і провертаємо до щелчка. Вставили. Далі ми її вставляємо до корпусу і піджимаємо нашою посадковою монтажною площадкою. Ось такий ось варіант. Накладний, дуже цікавий. Замовити можна на нашому сайті. Модель, ще раз повторююсь, HL353. Діаметр 83 мм і висота 70 мм. Якісна порошкова фарба, якісно пофарбована. Можна замовляти на нашому сайті. Дякую вам за перегляд.